За повір'ями наших предків, жаба прислуговує водянику, тому її не годиться брати руками, вона може наслати бородавки. Одна жінка взяла жабу в руки, жаба прискнула їй прямо в обличчя, що в тієї жінки виросла борода. Якось один чоловік побачив, як жаби переповзали з одного місця в інше, схопив дрючка і вдарив ним жабу-матку. Матка стрибнула на цього чоловіка і вп'ялася йому в щоку так міцно, що ніхто не міг її відірвати. Кажуть, що той чоловік так і помер і похований був разом з жабою. Велика жаба, що живе на болотах, може залізти чоловіку у нутро. Аби людина вижила, треба поставити навпроти чоловіка дзеркало і жабу на блюді. Чоловік широко роззявляє рота, і жаба, що сиділа всередині, виходить на дзеркало. Кажуть, проклята батьками або нехрещена дівчина може перетворитися на жабу-коровницю, що виходить по ночах доїти корів. Якщо корова доїться з кров'ю, то це означає, що вона наступила на жабу.